Так, панство. <coughs> Коротше, що я вам скажу? Значить, сьогодні йшов сніг, і не йшов сніг, падав сніг, не падав сніг, а вже нема. Буквально годину тому тут таке творилось, стільки снігу було. Вже снігу немає. Вже все зелене. Е, ну я в цьому бачу певну біль, скажімо так. Абрикоса то померзла, це сто процентів. Вже тут навіть до гадалки не ходить. Причому що тут одна абрикоса, друга абрикоса, там третя, четверта, тоді хватає. Коротше, до побачення абрикоси. Е, ну, і ще яблуньки, да? От яблуньки. Саме листочки починають випускати. Дав би Бог, щоб той цвіт ще довго й не пробивався. Черешні бачу, теж листочки випускають. Тобто, з одної сторони, температура на дворі до- дозволяє, з другої не дозволяє працювати. Що ж зробимо? Таке життя пасічників. Ну, пасічника цікавить, що в першу чергу, правильно, бджоли. Давайте ми спробуємо подивитися. Ага, приклеєно. Треба стамесочку взяти. Стамесочку, піду візьму стамесочку. Бачу стамеску. Спробуємо подивитися, що у нас бджоли на цьому точку нам дали. О, чую, гудуть. Так. На дні осипу немає. А ну, тако зверху зняти. І дивіться, скільки бджоли на рамках. Візьми таку камеру під низ зацьокай і включи фонарика. Видно все гарно? Скільки бджоли. Тобто знизу до верху сидять бджоли, як, да? Красиво. Всі рамки чітко забиті, все плотненько, утеплення і так далі. Став. О. О. І так, панове, всіх вуликах. Ну, незручно так вулик з магазином з усім піднімати, але реально. Тобто щільність побачили. Е, якщо у ваших бджіл отак, як в мене зараз, все буде добре. Ці морози вони пере, переж, переждуть, перетримають, все буде хорошо. Осипу знизу немає. Ну, одна-дві бджілки, природній біологічний цикл, природній біологічний процес, вони мусять відмирати. Е, і вони просто не можуть з вулика вийти, тому що бджола доволі чистоплотна тварина. Вона не може вийти з вулика, щоб загинути. Е, от так, от так. Якщо у вас отако, як в мене зараз, все буде гуд. Е, ну і зверху тут в мене відповідно утеплення, да, тут можна побачити. Тут ось таким чином утеплення.
Значить, ну і плівка Вереда, само собою. Якщо ось так, все буде добре. Якщо, ну і всередині корм повинен бути, і білковий, і вуглеводний, тут і те, і те є. Е, якщо ви щось там мудруєте, щось по-другому, маю на увазі, що там багато рамок, а мало бджіл, мені там дорікають пасічники, от, тебе немає там мозгів, тому що ти там бджіл розширяєш. Бачите, це розширена сім'я, тут дві рамки суші для неї ставив. Е, бачите, наскільки все плотно обсиджено. Тобто бджоли вистачає, все добре, все нормально, все як має бути. Так воно і має бути. Тобто в мене тут там було сім, зараз там дев'ять улочок. дев'ять улочок там зараз бджоли повні. Попри те, що на дворі було холодно, були затяжні холоди там і так далі. І зараз знов вже переходимо в мінусову температуру, ці бджоли себе і обігріють, і взагалі все буде добре. Головне ці всі речі розуміти. Ну, а хейтери можуть критикувати. Я точно знаю, що ми все робимо так. Е, ну, а о, бджілка взагалі вилетіла. Оп, сховалася, да? <coughs> Да, тут отак гуло все класно. Бачу, тут сірнички десь. Кинув. О, навіть є, от сиріли. Ну ладно, таке пасічницьке життя. Е, будемо тут багато що міняти. Анонсую, скажімо так, анонсую давайте. Ви могли бачити моє відео з е, заготівельником меду, а саме Олегом Микитюком. Е, класне відео, там двогодинне інтерв'ю. Е, зайдіть, подивіться, послухайте, лишнє не буде. Тому що я не, я не можу поняти, е, от, скажімо так, аудиторні бачення чи що. Всі ви хочете мати результат. Но ви не хочете елементарно чути. Окей, не хочете мене чути, та мені до лампочки, йдіть, слухайте, кого хочете. Но факт остається фактом. В мене успішна пасіка, в мене успішний бізнес, я реалізовую мед, я реалізовую всю продукцію свою, яка в мене є на пасіці в роздріб. І тут зараз не стоїть питання п'ятсот це кілограм чи десять тисяч тонн. Тут стоїть питання в тому, що це все йде в роздріб. Е, моя пасіка дає багато меду. Ну окей, давайте нирнемо зараз в цифри. Е, плюс-мінус дві тонни е, в роздріб реалізовано е, медом. Це по різних цінах, тому що ми всякі маркетингові фішки вираховуємо і шукаємо там і так далі. Остальний мед, який там продано, не продано, не проблема. Собі стоїть в бочці, хай стоїть. Я в тому ніяких проблем не бачу. Стоїть в банці, хай собі стоїть. Е, і я то щасливий. Ба більше є там сортові меди, на які є великий попит, там акацієвий, постійно приходиться докупляти. Е, і так далі. Но саме головне, е, Знімаєш класні відео, робиш класні відео. Бачу, навіть хейтерів там немає. Що це? Там навіть хейтерів немає. Ем, там дуже серйозне інтерв'ю, як на мене. Для мене, як для фахівця в галузі бджільництва, я себе саме таким і позиціоную і вважаю. Там дуже багато корисної і цінної інформації. Ви мені там кажете, ти ще повинен вчитися. Да, я вчусь. І от в тому то ще діло, що мене запросив Олег, і я відкликнувся. Чому? Та не для того, щоб там вау інтерв'ю зняти. Мені цікаво вчитись. Ми з ним перед цим по телефону говорили дуже багато, і за це я йому дуже вдячний. От і все. Це моя позиція, це моє таке пасічникування, це моє бачення, скажімо так. Вам подобається, не подобається. В принципі, мене то мало обходить. Я живу так, як я живу. Давайте ще одненьку сімейку подивимося. Трошки розбавити відео. Да, там магазинчик стоїть. Тут немає магазинчика. Да, нема магазинчика. Зараз ми подивимося, що в нас тут. А, стамесочку треба взяти, тому що, тому що незручно. Понятно, тут сильніша сімейка. <clears throat> Там зараз подивимося. Я не пам'ятаю, що в нас тут знаходиться. Як тут знаходиться. О, раз. Два. Дивимося на осип, що там? Багато? Ні, дивимося наверх. Плотненько сидять. Ну, трасанув трошки, трасанув. О! Так, Аничка, відходимо. Тому що ми зробили першу помилку пасічника. Потривожили бджіл. Ех, професіонали будуть казати, так не робиться. Хейтери скажуть, що я мудак. А я скажу, а мені все одно. Чому? Тому що, знову ж таки, побачили, сім'я сильна. Там видно було, Аничка, на камері, нормально? Сім'я сильна, е, трішки слабша, ніж ця, тому що там прям плотно-плотно забиті вулички, а тут трошечки вище вони сиділи, і я їх потривожив. Ну, незручно, це дванадцятирамочники, які не пристосовані до того, щоб їх отак перекидати, як перекидаються рутівські вулики. Хоча в мене часто руки чешуться, але тут так не виходить зробити ідеально. Можливо, просто треба наловчитись, знайти оту позицію там і так далі. <clears throat> В принципі, не є е, критичним. От і все. Там хтось мені казав, дерева треба обрізати. А я вам зараз кажу, що не треба. Я ж теж трошки ж, як ви знаєте. Значить, бачите, тут стоїть питання в тому, що ця грушка кілька років підряд, бачите, вона, ось основний її цей корінь, скажімо так, стовбур, вона хворіла, бачите, по, по, по корі видно. Е, і в цьому сезоні стоїть питання, я її кронував, да, тобто видно, що ми її підрізали, і тут видно, і тут, ось до видно, бачите, підрізали, щоб вона е, пішла в розвиток, і тут, і тут підрізали. Це все, е, це все за рахунок того, що я їх постійно методично підрізав.
В даному випадку цей сезон хай вона тако поросте, а потім ми її зробимо, будемо формувати чашу, тому що е, має бути такий купол. Але для того, щоб він був, я хочу йому надати висоти, і цей сезон утримуюся, а з точки зору там плодів і так далі я абсолютно не втрачу, тому що вона доволі молода. Е, тут е, похожа ситуація, але ця грушка набагато старша, набагато старша. Е, і цей сезон от вона хай так от працює, як вона є, а потім ми її так омолодимо, скажімо так, умовно кажучи, да, щоб е, ну, залишимо краще з кращих. Ті дерева вже старі, то я вже до них особо там не лізу, їх просто треба поомоложувати. То старші дерева, є там омоложена яблунька, вона дуже класно росте. А оцих дві яблуньки, одну грушку треба омолодити. Або, до прикладу, підрізане дерево, да? Ось тут, от в цьому сезоні. Це дві яблуньки. Це я не пам'ятаю сорт, і це я не пам'ятаю. Але не суть. Бачите, як ми її от, для хейтерів, для хейтерів, для розумних людей, то вони і так знають. А от для хейтерів, бачите, от підрізане, бачите, не так давно забирав звідси зайві гілочки. Ось тут можете побачити. Ось, наприклад, ще де у нас там підрізано. Ось тут. Бачите, зайве забирається завжди. Щось залишається, тому що якусь із цих гілочок я залишу на майбутнє. Можливо, щось роблю так, щось роблю не так. Бачите, звідси забралося. Всі подивимося. Так що, панове, яблуньки, це все круто. Еводія теж нормально перезимувала. Ну ще як вона ці морози передихає, побачимо. Я її не буду утепляти. Подивимося, мені цікаво побачити, як воно буде. Але зиму вона перенесла всі три цих нормально. Побачимо, як воно тут виросте. Все, всіх люблю, шаную. Кого, кому що не подобається, відписуйтеся. Кому подобається, я вам дуже сильно вдячний. Я працюю, панове, для вас. От останнє інтерв'ю, яке ми зробили на каналі, це тому підтвердження. Те, як себе поводять бджоли в даному форматі в вуликах, ви можете побачити і зайвий раз переконатися в тому, що ми все робимо правильно, і ці морози ми дуже гарно переживемо, і все буде добре. Всіх люблю, цілую, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine і давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. На все добре.